Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся. Давайте побалакаємо. Ви любите лікуватися? Деякі люди так люблять лікуватися, що вони прямо не уявляють свого життя без лікарні, без відвідування лікарів та кабінетів, без обстеження, а декому дуже подобається бути хворому, тому що вся увага прикута до них, рідні з ними цяцькаються, панькаються, і вони цим маніпулюють і таким чином тримають своїх рідних в заручниках. Любі мої, якщо ви насправді хочете стати здоровими, то прислухайтеся, будь ласка, до нашого астропрогнозу, до місячного календаря, який робить чудеса. А іще я хочу вам сказати, щоб мати гарне здоров'я і зберегти його власними силами, це, мабуть, турбує всіх. Я так думаю, що всіх. А особливо тих, хто вже мав проблеми із здоров'ям, або ж мав проблеми із здоров'ям своїх близьких та рідних. Я пропоную вам досконало вивчити місячний календар і прислухатися до його порад, завдяки яким можна вилікувати без пігулок безліч хвороб, самих навіть тяжких. І ще пропоную вам знання, які залишаться з вами на все ваше життя, за допомогою яких ви зможете на власному досвіді, без посередників, професіоналів отих білих халатів, відкрити для себе сильні та слабкі сторони власного свого тіла, а іще свого духа і своєї душі. Підтримувати здоров'я, зцілення – це більш того, що все життя із його злетами та падіннями, по суті, не представляє із себе нічого такого складного та запутаного і не повинно сприйматися як така каторга, як тягар. Сучасна наука, перш за все, офіційна медицина та психологія, об'єднавшися з політикою і церквою, економікою та рекламою, старалися і не безрезультатно впевнити нас у зворотньому і внушити, що тільки спеціаліст, який володіє таємними знаннями та незрозумілою отою латинню, незрозумілою простим нам смертним мовою, здатен позбавити нас від хвороб, а також указати шлях до здоров'я. Ні, це неправда.
Вони передусім мають за мету свою наживу. І по багатьом причинам, щоб закріпити своє власне положення, збагатитися, забезпечити збут своїх непотрібних товарів, ненужних продуктів, щоб нас, споживачів, затягнути в свої сітки, ну, для їхнього ж блага. Знайте, що ні на секунду людина не являється на землі та у всьому всесвіті чужеродним тілом. Природа готова дати людині все, чого вона тільки потребує, якщо тільки но кожен із нас научиться жити у дружбі із самим собою та з оточуючими, з природою, із погодою, з усім всесвітом, в гармонії, і в мирі, і в любові. А найкращі ліки для людини – це друга людина, її сердечність, розуміння, співчуття, состраждання, доброта, дбайливість, уміння прощати, а головне – любов. Любов лікує всі хвороби, заживляє самі тяжкі рани, і не тільки тілесні, а й душевні. Дозвольте моїй любові зігріти ваші серця. І ви почнете видужувати. Ось побачите, тому що ви самі для себе лікар, і психолог, і духовний наставник. Повірте мені. Ви самі собі і порадник, і наставник, і цілитель, і екстрасенс. У вас усе вийде, треба тільки захотіти. А астропрогноз від бабки Люсі завжди вам в цьому допоможе. Я вас люблю, мої хороші. Я вам бажаю міцного здоров'я. На все добре. З вами була бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.